Батярчику. Кс-кс-кс-кс-кс. Чого ти там ходиш, м'явкаєш? М? І що це означає? Ну, я не розумію, що ти там хочеш? Що тобі там треба? Ну, веди, веди, показуй. Що тобі бракує? Ну, корм маєш вон. Воду теж. Куди? Що далі? Туди? Ні? А куди? Куди ти хочеш? Що ти хочеш? Показуй. До дверей ведеш? А що там? Що за дверима? М? Що там за дверима? А, гуляти ти хочеш? А ми що, зараз йдемо гуляти, так? Ну, будь ласка. Пішли гулять. Да? А потерпіти не можеш ще півгодинки? М? Батяр? Ще півгодинки потерпи і підемо гуляти. Добре, потерпиш. Півгодинки і підемо гуляти. Ви нам ставите вподобайку, підписуйтесь на канал. І напишіть у коментарях, чи ви би зрозуміли, що Батяр проситься гуляти.